Всім привіт! Мене звати Олеся, мені 10 років. Я народилася 31 січня 2015 року в чудовому місті Бахмуті. Зараз проживаю в місті Києві. Моє хобі малювати та редагувати різні відео у Тіктоці. Нещодавно я почала відвідувати школу танців. Хочу навчитися професійно танцювати. У мене ну дуже багато мрій. Я мрію, щоб наступив мир. Я мрію про власний будинок для мене та моїх мами й тата, бабусі й дідуся. Я мрію стати відомим блогером, зніматися на телебаченні, рекламувати гарний одяг. А ще я мрію про малесенького пухнастого песика. Дома я маю свого домашнього улюбленця, хом'ячка. Його звати Мілка. В школі я постійно беру участь у конкурсах з декламування віршів, вивчаю англійську мову на базі школи. Я дуже люблю подорожувати. Нещодавно відвідала неймовірні Карпати. Дуже хочу побувати в Дубаї та Парижі. Дякую за увагу! До зустрічі на зйомках!